Вассеркупе. Кайтбордінг зимою.
Кайт сноубординг, да.
Кайт-сноубордінг, таке буває. Круто. Мирослав,
Що?
як тобі?
Привіт. Не знаю, пойдет.
Поки не зрозуміло.
Розігрілися, поки дійшли.
Да, дуже довго йти від парковки, тому ми реально вже втомилися, йдемо в лижних ботах. Але тут, звичайно, круто. Оце ми зараз чекаємо в черзі на квиточки. Оце ще, до речі, інша черга стоїть у лижну школу, щоб інструктаж взяти.
За два дорослих та один дитячий на цілий день ми заплатили п'ятдесят п'ять євро, плюс шість євро за пластикові картки. Але коли здаєте ці картки, то шість євро забираєте назад. В цілому це всі наші витрати за цілий день катання, тому що спорядження лижне у нас своє. І в попередньому відео я розповідала, як можна бюджетно купити все лижне спорядження на eBay або навіть знайти безкоштовно і далі вже їздити на різні спуски, на різні курорти і максимально бюджетно відпочивати. Але якщо у вас немає лиж, борда, черевиків, шолома чи окулярів, ви можете все це взяти в оренду. В Wasserkuppe є і така можливість. Також в оренду там можна взяти санки для дітей. Ну що ж, скіпаси та лижне спорядження є, можна кататися, але для цього потрібно відстояти довжелезні черги на бугельні підйомники.
Можливо, такі великі черги пов'язані з тим, що ми приїхали у вихідний день в суботу, і в будні дні такого не буде. А можливо, ще й тому, що це лише другі вихідні, це лише початок лижного сезону, і тому приїхали всі кататися на лижах, санчатах чи сноубордах. А можливо, ще й тому, що Вассеркупе найбільш популярний та цивілізований курорт в цій місцевості. Підйомники тут бугельні і треба бути максимально згуртованими, щоб не зіскочити, не зісковзнути з тих підйомників, бо такі випадки бувають доволі таки часто.
Казково, як в казці десь.
Найбільшим плюсом Вассеркупе, звичайно, є природа. Особливо кайфуєш, коли проїжджаєш ось ці засніжені дерева, ти ніби в казці. Тепер покажу, як виглядають лижні спуски. Вони широкі, але дуже короткі, приблизно п'ятсот-сімсот метрів. І ти не встигаєш насолодитися та нормально розігнатися, як траса вже закінчується. Окрім цього, на трасах багато людей, багато тих, хто лише навчається їздити, і це також трішечки заважає. Через те, що спуски доволі таки короткі, то в черзі на підйомник ти чекаєш п'ятнадцять, а то, можливо, і двадцять п'ять хвилин, а з'їжджаєш за дві хвилини. І ось таке виходить не дуже цікаве та й катання. Ми каталися з дев'ятої ранку до п'ятої вечора, і людей не меншало. Взагалі курорт працює до десятої вечора. Можливо, якраз на вечірнє катання було б людей менше.
Ще хочу показати, як Wasserkuppe виглядає червона гірка. Вона не складна, але на цій трасі стоять дві пушки, і вони постійно, майже постійно розпилюють сніг. А це, якщо ви катаєтесь без окулярів, дуже заважає під час спуску. На цьому все. Я дякую вам за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на наш канал.